Приготуємо просте і дуже смачне блюдо з квасолі – квасолю з овочами в томатному соусі. Дві невеликі цибулини нарізаємо на кубики, подрібнюємо 4-5 зубчиків часнику і відразу відправляємо їх обсмажуватись на олії. Далі на крупній терці натираємо моркву, додаємо її до цибулі, перемішуємо і обсмажуємо все до м'якості моркви. За цей час ще на кубики нарізаємо солодкий перець, знадобиться одна штука невеликого розміру або половина крупного перцю. Додаємо його до решти овочів, обсмажуємо ще декілька хвилин. В останню чергу дрібно нарізаємо один великий помідор і трохи зелені петрушки. Додаємо їх у сковороду, перемішуємо і одразу ж за ними додаємо 250 мл томатного соку. Також додаємо будь-які спеції за смаком, у мене це сіль та перець та трохи цукру. Зменшуємо вогонь на слабкий і так тушкуємо 10 хвилин. Через 10 хвилин додаємо квасолю. Знадобиться одна банка консервованої квасолі або 200-250 г заздалегідь відвареної квасолі. Перемішуємо і тушкуємо під кришкою ще 10 хвилин. Ну ось і все, квасоля з овочами готова. Подавати її можна як у гарячому, так і у холодному вигляді, у якості гарніру, салату або взагалі як самостійне блюдо на вечерю чи на обід. Просто, швидко і дуже смачно. Обов'язково спробуйте так приготувати, чекатиму на ваші відгуки. Ставте лайк, якщо рецепт сподобався, діліться ним з друзями і, звичайно ж, підписуйтесь, якщо ще не підписані.